Горіховий сад. 10 років посаджений тому назад. Збираємо горіхи. От сусід разом клав зі мною. Ми клали разом сад. У мене оброблялася земля, у нього була ліцерія. 2 роки назад я поклав ліцерію. Бачу, що сад трохи притупив ріст. Гарно я буду ліцерію ту вбирати від того, що ліцерія тормозить горіх. Сьогодні ми зібрали трохи горіха, вже холодно. Будемо вже йти, знімаємо відео та їдемо додому. Ліцерія там, де під горіхом, ну правда, горіх теж, ну, душить ліцерію. А ліцерія висасує з землі. От різниця. 10 років. 10 років. Що, поїхали? Сьогодні другий день збирали горіхи. Май тепліше було. Сьогодні більше збирали. Прицепчик почти повний. От які стволи. Знизу май горіхи файніші, гарні май. Стволи грубі. А от тут у мене за балтою, за саджівкою, ліцерія була. От горіхи не пішли, вони не вросли. Теж у ліцерії. Цей рік треба, ліцерія вже пропала, щезла, мусю орати. Буде орати тут. Цей рік 2015 дуже жара була. От балта в мене, саджівка висохла геть. Не то що риби, навіть жаби нема. А була повна води. Отакі горіхи в ліцерії. Це теж моє.
М?